Друзі, привіт! Мене звати Даша і ви на моєму каналі Барви днів або Життя киян в Німеччині. І це нове відео я хотіла би почати з того, що розповім вам історію, яка трапилась зі мною, з моєю молодшою дитиною. А перша частина цієї історії трапилась ще 3 місяці тому, коли мій молодший син почав відвідувати курси з плавання. Але якось так сталося, що до того я не підходила до того, щоб розповісти цю історію на широкий загал. Але минулого тижня стався новий оберт такий в цій історії, який підштовхнув мене до того, що все ж таки ця історія має бути почута вами, почута більшою кількістю людей, тому що особисто для мене вона багато про що, я думаю, що вона багато про що для нас, українців. Нагадаю, що моя родина мешкає в Німеччині з 2019 року, мій чоловік ще раніше, з 2017 року. От, ми не є на 24-му параграфі. Це, напевно, важливий такий момент для озвучування, щоб зрозуміти всю історію. Наша молодша дитина, йому 4 роки зараз, коли ми пішли на плавання, йому було 3 роки і 11 місяців. Він не говорить німецькою мовою, хоча він відвідує німецькомовний садочок, але німецький садочок, але поки що німецькою він не говорить, і я не вбачаю в цьому нічого такого геть поганого, тому що садок він відвідує тільки 3 години на день. В Німеччині садочки більшість працює тільки до обіду, є, звичайно, і державні штетліхи, Kindergarten, які працюють повний робочий день до 18-ї, але таких є небагато, особливо в маленьких містах, дуже велика черга, туди складно потрапити. Ну і от, власне, нам не вдалося, і Макс відвідує садочок, який тільки до обіду працює. В 12:30 я його забираю, і, власне, в цей час забирають всіх діток. В першій годині в садочку вже нікого немає. От, тому, звісно, це дуже маленький час, який дитина знаходиться в середовищі, і вона не встигає опанувати мову. Все ж таки, більшу частину вона знаходиться в україномовному середовищі вдома, і тому він дуже добре він в свої 4 роки він добре розмовляє, він розмовляє українською мовою вільно, і він розмовляє російською мовою також, тому що моя мама говорить російською, я не вправі, скажімо так, вказувати дуже дорослій людині, особливо тій, які навчила мене говорити, якою мовою їй говорити, спілкуватися. От, я можу тільки висловлювати свої якісь думки з приводу важливості мови, як це я роблю і на каналі, але я ніколи людям не зазначаю, якою мовою їм говорити. Просто з усіма українцями в мене чітка позиція, я говорю українською мовою.
От. Максик, враховуючи те, що він чує мову від мами, яка з нами живе, дуже часто він говорить російською мовою також, але вдома, навіть з мамою зараз, коли він от уже почав більш таким бути свідомим, для мене важливо, щоб він розмовляв українською. І я йому пояснюю, що російська мова – це іноземна мова, що більше того, що це мова нашого ворога, і що для нас, українців, дуже важливо зараз якнайбільше говорити своєю мовою, і в нас вдома ми говоримо українською, але разом з тим пояснюю, чому бабуся говорить російською, чому інші люди з України, яких ми там зустрічаємо в Німеччині, вони також можуть говорити російською мовою, але ти з цими людьми говори, будь ласка, українською мовою, вони тебе розуміють, а ти розумієш їх. Але також є багато людей, які є вихідцями з інших країн, не тільки з Росії, які добре, вільно знають російську мову і, ну, намагаюсь пояснювати, що колись така була велика-велика країна, яка об'єднувала багато інших країн, і от щоб всі люди із цих різних країн, там, наприклад, як з України, Білорусі, Молдови, Казахстану, Азербайджану, вони також могли розуміти один одного, то в усіх цих країнах також люди вчили і послуговувалися російською мовою, але маємо знати, що в кожній цій країні є своя мова, а російська для них це іноземна мова, просто якою вони добре володіють. І для нас, українців, також. Ти можеш використовувати російську мову як іноземну собі на користь, але не послуговуватися нею вдома. І в себе вдома з батьками, в своїй країні Україні ми говоримо українською мовою. А також він знає, що він зараз мешкає в Німеччині, і тому важливо вчити німецьку мову. Ну, але поки що так швидко не вдається, і тому одним, власне, із чому ми пішли ще на гуртки, на плавання от зараз, це було для того, щоб Макс якнайбільше перебував в німецькомовному середовищі, міг швидше опанувати мову, завести собі друзів. Більше він дуже така компанійська дитина, йому бракує часто спілкування з дітками за рахунок мовного бар'єру. От, і плюс він дуже, чому перший впав вибір наш саме на плавання, він дуже любить воду, не боїться, любить пірнати, плавати. Ну і ось, власне, ми вирішили знайти йому курс плавання. Знайти ці курси доволі нелегко, дуже швидко розбираються на них заняття, хоча от на багатьох дуже курсів, але от на цьому були вільні місця, і тепер я зрозуміла, чому.
Коли ми 3 місяці тому з Максом прийшли на заняття, перед тим, як ми навіть прийшли туди і оговорювали з тренером умови, ми сказали, що дитина не володіє німецькою, що дитині 3 рочки, і чи можна, щоб мама перебувала з ним під час тренування. На цих тренуваннях я не заходжу в басейн разом з Максом, на відміну від інших наших тренувань з плавання, а я стою просто коло басейна і перекладаю для Макса завдання, які говорить тренер, побажання, от, або може там перекласти щось для тренера, що говорить Макс. Так вона сказала, що окей, це не проблема, ми приходимо на перше заняття, і тренер починає мені казати: а як це так, що у вас дитина не говорить німецькою мовою? Я кажу, що ну, ми, власне, з України, от, ми говоримо вдома українською мовою, також дитина володіє російською мовою, йому тільки 3 роки. Я вважаю, що знання двох мов в 3 роки – це вже дуже великий успіх. І оскільки нам і наш педіатр, і вихователі в садочку говорили вдома спілкуватися тільки своєю мовою, щоб дитина в першу чергу опанувала свою мову, а вже з часом, оскільки вона живе і так в іншій країні, вона відвідуватиме дитячий садок, школу, то вона опанує мову з часом. От, тому ми, власне, вдома і не спілкуємося з ним німецькою, ну і плюс ще й до того, що я говорю німецькою з помилками, тому я не хочу, щоб дитина засвоювала мову початково невірно. От. І з цим, що вихователі в садку, що педіатр погоджувались. На що ця тренер каже: ні, ви все ж таки маєте говорити німецькою, як це так, що він, от йому майже 4, а він, живучи в Німеччині, не говорить німецькою. Якщо він не говорить, ви маєте тоді їхати в Україну або їхати в Росію. Я кажу, ну, <laughs> ви розумієте, що яка ситуація зараз на нашій батьківщині, ми ніяк не можемо туди поїхати. Мови про те, щоб їхати в країну, яка веде проти нашої країни війну, взагалі бути не може. Вона якось так застишилася на цій фразі. От, а потім сталася історія. Добре, що Макс не розуміє мову, тому я якось не надала цьому розголосу і Максу переклала все по-іншому. Але вона каже діткам: дітки, Макс не говорить німецькою, давайте йому дружно скажемо, що раз він живе в Німеччині, він має вчитися і говорити німецькою мовою. Чесно, якби Макс розумів мову, це була б та історія, на якій ми вийшли з плавання і більше б туди не повертались. Але я цю історію всю зам'яла, переклала Максу, що дітки просто вітають його як нового учня на плаванні.
Вони ж також не розуміють, що я перекладаю. І мені було дуже неприємно, дуже образливо і дуже боляче якось, але у мене був такий, що я більше не піду на це плавання, але дитині якось дуже сподобалось, він був радий, що він з дітками, що він в воді, що там щось нове, тому що він така дуже дитина, яка любить щось нове, різноманітне, любить спілкування, якого йому дуже бракує. І мені дуже прикро, що він не має от такої кількості різноманіття, гуртків, такого спілкування, як, наприклад, мала наша старша дитина в Києві. От. І тому я якось це зам'яла. Плюс я спочатку думала, що це, можливо, якесь упереджене ставлення до мене, оскільки ми є іноземцями, але згодом я зрозуміла, що, в принципі, ця тренер, вона сама по собі не дуже приємна людина, тому що і до батьків, які є німцями, в неї таке, коли вона спілкується, таке враження, що вона людям робить послугу. Дітки часто вона так дуже суворо вимогливо, хоча це не якесь там професійне плавання, а це просто, знаєте, щоб діти призвичаїлися до води, просто навчилися триматися на воді. От саме момент навчитися триматися на воді, а не плавання як плавання таке. І дітки часто там, ну, я бачу, що вони так побоюються, інші, які знаходяться в басейні без мам, тому що загалом всі інші діти, крім Макса, вони знаходяться в басейні без мам. Мами бачать за склом, як діти тренуються. Дітки часто починають плакати через такий трошки тиск. Але оскільки я дивлюсь, що Макс почуває себе комфортно, він не розуміє, що вона каже, він не відчуває себе в безпеці, оскільки я знаходжусь поруч. Ми вже оплатили кошти, я думаю, ну окей, нехай дитина ходить, він там чує якісь прості команди, там вчить якісь частини тіла, наприклад, коли там вона каже завдання, яке виконувати. Потім були якісь такі рази, що вона мене так, ну, мені давала якісь поради, як вчити мову з дитиною. Я їй казала, що, ви знаєте, я би переживала, я думаю, що тут питання все в тому, що він дуже маленький проміжок часу знаходиться в німецькомовному середовищі, лише 3 години на день, через те, що дитячий садочок працює дуже короткий проміжок часу. Тому, власне, ми з одного боку і вирішили, що дитина має відвідувати якісь гуртки, щоб більше перебувати в середовищі мовному, щоб швидше опанувати мову, оскільки це йому потрібно також, щоб контактувати з іншими дітками. Що я маю досвід із старшою дитиною, який приїхав в Німеччину, коли йому було 5,5 років, 9 місяців відвідував тут садок, але, на жаль, мовного прогресу так і не відбулось. Проте в школі вже за перший рік дитина опанувала мову, і зараз він абсолютно вільно говорить німецькою.
Дивиться, якщо там казати, наприклад, про контент, який діти дивляться на YouTube, там різних блогерів, які, ну, Даня в нас дивиться, які там проходження відеоігор або футбольних відеоблогерів, які огляди роблять, він дивиться німецькомовних блогерів, тому що, напевно, йому вже зараз легше сприймати інформацію, оскільки вже старша дитина, він більшу частину дня знаходиться саме в німецькомовному середовищі. Спочатку це школа, потім це гуртки, футбол. І, ну, навіть коли він уві сні спить, на жаль, для нас, для мене, тому що мені б більше хотілося зберегти певну власну нашу українську ідентичність, але життя дає своє, що уві сні він говорить німецькою, тому що, ну, це мова, яка превалює зараз в його спілкуванні. Тому я впевнена, що і старшою дитиною, з молодшою дитиною буде такий самий досвід, з часом він опанує німецьку і проблем абсолютно в цьому ніяких не буде. От, якось далі вона так більш спокійно реагувала, особливо не піднімала це питання до попереднього уроку, який був минулого тижня. Ми приходимо, і тренування починається з того, що фрау Бюля запитує, а чи не заговорив ще Макс німецькою? А справа в тому, що от минулого тижня, це зараз я записую, це неділя, а тренування, яке було в четвер у нас, перед цим тиждень випадав, оскільки в неї була відпустка, і тренування не було, тобто чи за от майже півтора тижні, чи не заговорив ще Макс німецькою. І я кажу, що ні, Макс не заговорив німецькою, <laughs> ну, так засміялась, кажу, ну, це неможливо. А вона каже, ну, якщо він не заговорить, доведеться їхати додому. На що я їй кажу, ну, кажу, коли ми будемо їхати додому, це будемо вирішувати ми, оскільки, кажу, ми знаходимося в Німеччині не на 24-му параграфі, ми не є біженцями, а тому те, коли нам їхати додому, це вирішуємо тільки ми і наявність роботи в мого чоловіка. Вона якось так зразу трошки припнула язика, але я розумію, що на цьому моменті, я скажу чесно, що мені не стало якось так образливо, я просто на її такі, скажімо так, гострі висловлювання, я так само гостро їй відповіла, що це не їй вирішувати. Але і більше того, якби, напевно, це було моєю метою жити в Німеччині або в будь-якій іншій країні за кордоном, я би, можливо, дуже засмутилася, але оскільки я ніколи не прагнула жити за кордоном, то і мала би, якби я мала змогу жити в своїй країні, я би, чесно, <laughs> Чесно, ніколи би тут не жила, і чесно, їхня Німеччина, як і будь-яка інша країна, мені і задарма не треба. І якщо всі думають, що це дуже велике щастя, і що в них тут щось таке занадто особливе, то вони дуже і дуже помиляються. І от скільки я спілкувалася на курсах із іншими людьми з інших країн, абсолютно різних, ми всі дійшли висновку, що так, інколи життєві умови змушують нас жити за кордоном, але це абсолютно не означає, що так подобається людям з інших країн, наприклад, з тих же європейських країн. От у мене хороша знайома на курсах з Італії, і вона при тому каже, що ну, Італія – це країна Євросоюзу, так, вона бідніша за Німеччину, але це країна Євросоюзу, це, ну, в принципі, між Україною та Італією економічно також є різниця, але при тому всьому, як і між Італією та Німеччиною, але при тому всьому, та людина з певних міркувань вона мешкає саме в Німеччині, але вона каже, якби я мала змогу мешкати в Італії, я би мешкала тільки в Італії, мені не подобається, я не можу звикнути, хоча я тут знаходжуся вже більше 10 років. І тому це не таке, що прям і там з іншими, з інших країн, з людьми, із Казахстану в нас є там люди, із Індії дівчинка, і абсолютно з інших країн, з різним економічним рівнем, але всі люди кажуть про те, що так, ми хотіли би жити саме вдома, і навіть ті, що із Казахстану, це треба розуміти, що це етнічні німці, які після Другої світової війни залишилися на теренах і жили на теренах пострадянських країн, пострадянського простору. І зараз після, ну, в основному там 2000 рік, були такі великі хвилі переселенців, етнічних німців з пострадянських країн, які там часто в когось бабусі, дідусі їхні, вони говорили німецькою мовою і дома, навіть от живучи там в Казахстані і в країні, не буду називати як, але всі зрозуміли, яка веде проти нас війну. От, але вони всі говорять про те, що так, це дуже тяжко, це дуже складно, нам багато чого не подобається. І якби ми могли, ми б жили там, де ми жили, навіть не дивлячись на те, там, де ми народилися, там, де ми виросли, навіть не дивлячись на те, що етнічно по крові ці люди є німцями. І певно, да, я б, напевно, засмутилася, якби це був мій вибір, і я хотіла сама жити, залишитись жити за кордоном, але оскільки Чесно, я ніколи цього не хотіла, і якби я мала найменшу змогу, я б повернулася додому. То мене це абсолютно ніяк не засмутило, я просто була рада, що я їй так гостро відповіла. Але з іншого боку, якби на моєму місці, напевно, була людина, яка знаходиться в Німеччині після 24 лютого 2022 року, і яка знаходиться в статусі шукача притулку через війну, то я розумію, що для цієї людини, особливо якщо вона в Україні втратила дім і вона не може повернутися, то для цієї людини це було б дуже боляче. І, напевно, в такій ситуації варто піднімати питання глибше. І от я зараз навіть розповідаю, і, можливо, треба дати цій справі якийсь оберт і конкретно поставити людину на місце, можливо, навіть через якісь інстанції, тому що я впевнена, що це дискримінація і за це може бути притягнення до відповідальності людини, при тому, що ми ще й платимо цій людині гроші, але і от як зараз, я думаю, що, можливо, навіть мого десь словникового запасу не вистачить, щоб дуже так відверто поговорити, але зараз, розповідаючи цю історію на камеру, знаєте, коли говориш, ти якось ще більше думки структуруєш, і, можливо, варто, щоб навіть сказати чоловіку, щоб він з нею поговорив, і дуже серйозно, і що якщо це буде ще раз, то ми будемо звертатися в певні інстанції, що не її право вирішувати, коли чотирирічна дитина має заговорити німецькою мовою, враховуючи той факт, що я з нею говорю не англійською, я з нею говорю не українською, я з нею говорю німецькою мовою, і вона розуміє мене, і ми це питання обговорювали до того, як заплатили їй гроші за цей курс. Про що ж ця історія для нас, українців? Нам, українцям, вона показує, що, знаєте, все ж таки мова важлива. І важлива мова і не тільки для нас, а й для інших народів, коли люди ось так от ставлять, що навіть чотирирічна дитина, живучи в їхній країні, вже має опанувати їхню мову. Я не скажу, що це далеко не всі німці так ставляться, але все ж таки в більш м'якшій, коректній формі і ті ж самі вихователі, і вчителі завжди, і всі наголошують на тому, що треба якось підштовхувати дитину до вивчення мови країни, в якій вона мешкає. То давайте будемо ми також робити висновки про те, що мова має значення, і наша мова українська також має значення в нашій країні, що все ж таки Давайте більше будемо приділяти уваги тому, що замислимося, чому на сьогоднішній день важлива українізація нас, дорослих людей самих, і українізація наших дітей, щоб ми все ж таки не послуговувалися із нашими дітьми вдома, особливо коли вони живуть і за кордоном, і коли діти живуть в своїй країні, особливо, щоб вони не послуговувалися і не чули від батьків мову агресора, мову ворога. А якщо і знали російську мову, то завжди розуміли, що це іноземна мова, яка дає їм певні переваги, як будь-яка інша іноземна мова, якою володіє людина. Але також завжди розуміли, що це мова ворога. І коли ми говоримо російською мовою, тобто ми, вірніше, ми розуміємо російську мову, це наша перевага над ворогом, тому що ворог не знає нашої мови. І я спілкуюся багато з людьми, спілкувалася за кордоном з людьми російськомовними, наприклад, на курсах із того ж Казахстану з людьми, і спілкувалася раніше із росіянами, які кажуть, що вони не розуміють українську мову, особливо коли ми говоримо швидко. І мені особливо було неприємно чути від росіян, які говорять, що більшість українців, які зараз тут навіть приїхали, у нас просто на футболі, там, де тренуються Дані, є батьки деякі з країни-агресорки, які намагаються мені доводити свою правду, але я їм чітко тримаю позицію нашої правди. Але мені дуже неприємно чути, коли вони говорять, що, ну, знаєте, українців, які спілкуються українською, тут, які приїхали, не так багато, більшість все ж таки говорить російською. От, і це не теж те про мову, що ми маємо собі знати, що все ж таки не треба давати ворогу зайвий привід для радості, для того, щоб вони думали, що вони праві. Другий момент, який підсвічує ця історія, яка з нами трапилась на плаванні, це те, що в якому б статусі ти не знаходився в чужій країні, ти ніколи не будеш своїм. І знайдуться ті люди, які зможуть тобі дорікнути в тому, що ти ж не німець, не американець, не британець, не іспанець чи ще хтось, не поляк. І так, я не можу сказати, в мене небагато таких історій, більшість людей, з якими я стикалась, або вони не говорять відверто про це, або вони все ж таки ну, не, навіть з якоюсь приязню ставляться, або вдаваною приязню. Це є в Німеччині, коли тобі в очі можуть посміхатися, але ти ніколи не знаєш, що людина думає поза очима. Ну, але я, в принципі, дуже сильно не розмірковую на цей привід.
Але це привід нам думати про те, що кожного дня, кожен із нас, українців, де б ми не жили, в чужій країні зараз, чи ми жили в Україні, де б ми не були, на нулі, чи просто вдома, в своїх тилових місцях, за кордоном, що б ми не робили, не захищали з автоматом в руках свою країну, не виховували просто дитину, не працювали на роботі, але кожен із нас має думати про те, що я зробив сьогодні, щоб зміцнити свою країну. Для того, щоб наші діти, дорослі діти не знали, тому що маленькі вони вже знають, що таке війна, щоб вони не знали, що таке війна, для того, щоб наші онуки не знали, що таке війна, щоб нашим дітям і онукам ніколи не доводилось їхати по світу в пошуках кращої долі, а якщо вони і їхали, то це вже було, знаєте, як на запрошення, як дуже висококваліфікованих фахівців, яких потребують і до яких завжди скрізь ставитимуться з повагою, а не які просто будуть вимушені або важко працювати, як багато українців за кордоном, щоб заробити на копійку трошечки більшою на хліб, або виборювати собі це місце під сонцем, тому що навіть коли ти їдеш працювати висококваліфікованим працівником, і чим більше далі, вище ти підіймаєшся по кар'єрній драбині, тим більше супротиву ти відчуваєш від того, що ти не німець, там, не американець, а, ну, я буду говорити більше, напевно, про Німеччину, що ти не німець, а ти українець. І коли ти вже починаєш претендувати на більш високі посади, якщо ми говоримо в медицині не на посаду асистент Arzt, який, по суті, є за нашим інтерном, то людиною, яка ще опановує певну лікарську спеціалізацію, а на вищі посади, на посаду, особливо там не Facharzt, а Oberarzt або шефа, то або Leitender Oberarzt, я думаю, що лікарі, ті, хто це вже вищі такі посади, то ти завжди будеш не на перших щаблях. Все ж таки перші місця будуть віддаватися людям, які мають німецькі прізвища, які є німцями, або, якщо ми навіть не будемо дивитися правді в очі, які є вихідцями із країн Євросоюзу. На жаль, це такі жорстокі реалії. Так що ось така неприємна історія. В цій історії ще не поставлена крапка. Я думаю, що я не знаю, що, можливо, що і зараз треба дати цій історії такий більш гучний оберт, або точно, якщо людина ще собі раз дозволить подібні висловлювання. Добре, що Максим не розуміє, що вона говорить. Якби він розумів, тут була б абсолютно інший розвиток подій. Йому просто подобається ходити плавати, бути серед діток. От. Але ця історія багато про що для нас, про важливість мови, про важливість життя і на своїй землі. Тому, українці, тримаємося, шануємося, пишаємося. І як би складно нам зараз не було, в тих умовах, в яких ми є, кожен із нас, ми маємо робити висновок на те, як з цих складних умов зробити висновки і винести уроки, і зробити так, щоб ми ніколи не були в залежній позиції, щоб ми ніколи не були не слабкими, а були сильними, яких боятимуться, були заможними і процвітали. І це дуже важливо, це не якісь там красиві слова, а це дійсно те, про що кожному з нас сьогодні треба думати. Тож, українці, шануємося, пишаємося, бо ми того варті. І героям слава!